Якщо перед вами смерч і вам здається, що він стоїть, він рухається прямо на вас. У кегельбані не потрібно наближатися до кеглів для фото чи будь-чого. Деякі конструкції влаштовані так, що можна легко провалитися вниз і вас просто роздавить машиною, яка рухається та автоматично розставляє кеглі. Якщо потрібно розбити автомобільне скло, слід бити не по центру, де воно найбільш товсте, а по краях. Екстрений виклик по 911 можна зробити, навіть якщо немає мережі вашого мобільного оператора. Цей сигнал надсилається через будь-яку доступну мережу, яку знайде ваш телефон, навіть приватну. Якщо знаходишся в чужій країні і не маєш номер екстреної служби, почни набирати 911, 112 або 999. Цілком можливо, через один з них тебе з'єднають з екстреним оператором, навіть якщо в нього інший номер. В ідеалі, звісно, варто знати номер екстреної служби країни, в якій ви перебуваєте. Якщо за вами йде білий ведмідь, киньте йому щось із одягу. Білі ведмеді обділені увагою, і перш ніж продовжити гонитву за вами, вони обов'язково вивчать річ, яку ви їм кинули. У разі тривалого впливу холоду, якщо людина тремтить, у неї тремтять руки і стукають зуби, це добре, її потрібно відігріти в теплому місці. Якщо людина починає засинати, це погано, організм перестає боротися із холодом. Якщо людина починає скидати з себе одяг, це дуже погано. Це означає, що холодом уражені нервові закінчення і йому здається, що дуже спекотно. Якщо у вас серцевий напад, візьміть таблетку аспірину та жуйте її. Аспірин не розсмоктує тромби, що вже утворилися, але добре захищає від утворення нових. Якщо відбійна течія починає відносити вас від берега, не боріться з нею, не пливіть до берега, пливіть вздовж берега, доки не вийдете із зони цієї течії. Якщо ви потрапили на безлюдний острів, не пийте молоко коричневих кокосів, у ньому багато олій і вони призводять до ще більшого зневоднення. Потрібно пити молоко зелених кокосів. Зате шкарлупа коричневих кокосів добре горить, її дим відлякує комарів. Під час зустрічі з гірським левом не повертайтеся до нього спиною. Поки ви дивитесь в його очі і він бачить ваше обличчя, менша ймовірність, що він нападе. Місцеві племена малюють на своєму одязі очі, щоб обдурити лева. І це працює. В Індії в такий спосіб намагалися захиститися від тигрів, але ці коти виявилися розумнішими. У деяких країнах 3 постріли з інтервалом в 5 секунд є сигналом тривоги. Якщо ви знаходитесь в зоні дії електричного струму, упав високовольтний провід, вдарила поруч блискавка, то пересувайтеся від джерела струму стрибками, одночасно відштовхуючись притиснутими один до одного ногами, щоб між ногами не виникла різниця потенціалів і вас не вбило. Якщо людина всім своїм виглядом демонструє, що має намір вплутатися з вами в бійку, швидше за все вона лякає вас. Але якщо вона повільно йде на вас і на її обличчі немає емоцій, бійки не уникнути.
Вибираючись із палаючої будівлі, тримайте голову ближче до підлоги, там чистіше повітря і менше диму. Перш ніж відчинити двері, потрібно перевірити, чи не горить за ними. Доторкайтеся до ручки тильною стороною долоні. Так можна отримати опік, але якщо ви обпалите внутрішній бік долоні, то вже не зможете брати до рук предмети. Аналогічно, зовнішньою стороною долоні перевіряють, чи предмет під напругою. Якщо він знаходиться під напругою, то м'язи можуть рефлекторно скоротитися. І якщо перевіряти внутрішньою стороною долоні, ви схопите предмет під струмом і не зможете відпустити. Якщо в приміщенні запах, що нагадує рибу, терміново знеструмте його та перевірте всю електричну мережу. Швидше за все, десь коротке замикання, а нагрітий пластик видає запах, що нагадує рибний. Якщо на дорогу вискочив олень і зіткнення не уникнути, сміливо тараньте його, але якщо вискочив лось, краще забирайтеся з дороги в кювет, так більше шансів вижити. Якщо ви з якоїсь причини були змушені кілька днів обходитись без їжі та води, не налягайте на них за першої ж нагоди. Таке навантаження може виявитись смертельним для організму. Якщо ви відпочиваєте на пляжі і бачите, що море раптом починає відступати, якнайшвидше біжіть на найвище місце поблизу. Це ознака того, що наближається цунамі. Правило трьох. Ти можеш пережити 3 хвилини сильної кровотечі, 3 хвилини пробути без повітря, протриматися 3 хвилини у крижаній воді. Можна пережити 3 години екстремальної спеки чи холоду. Можна прожити 3 дні без води та 3 тижні без їжі. Це стосується середньостатистичної непідготовленої людини. Якщо ви відчуваєте запах смаженого мигдалю, хоча поряд ніхто не смажить його, терміново йдіть звідти, намагаючись затримати подих. Це запах ціанистого водню, він смертельно небезпечний. Якщо вас проткнули твердим предметом, ніж, скло, уламок, не треба його виймати. Так ви викличете велику кровотечу, яка може виявитися фатальною. Найкраще спочатку дістатися до безпечного місця, де вам зможуть надати медичну допомогу. При дзвінку до екстрених служб спочатку називайте адресу, а потім причину виклику. Після тривалого перебування на сонці не можна обливати голову холодною водою, це може призвести до спазму судин головного мозку та інсульту. Краще змочіть рушник водою кімнатної температури і оберніть голову. Не переходьте залізницю поблизу стрілки, навіть якщо бачите, що поїзд не наближається. Стрілки зазвичай переводять заздалегідь і вашу ногу може затиснути рейкою. Якщо ви увійшли до квартири і відчули запах газу, не вмикайте світло. Найменша іскра всередині вимикача, а вона обов'язково буде, здатна викликати детонацію. Постарайтеся відкрити вікна та вийти з квартири. Дзвоніть у газову службу. При розгерметизації салону літака спочатку надягніть кисневу маску на себе, а потім уже допомагайте дружині та дітям. Якщо ви без маски знепритомнієте, їм ніхто відразу не допоможе.
Якщо потрібно стрибнути з висоти, зведіть ноги, щоб коліна і щиколотки виявились притиснуті один до одного. Так і приземляйтесь, не розводячи ноги. У момент приземлення пружиньте ногами. Намагайтеся відвести праву руку вбік, впасти на бік і перекотитися. Якщо відчуваєте, що падаєте на спину, притисніть підборіддя до грудей, так менше шансів ударитись об землю потилицею. Таку техніку застосовують при десантуванні, вона суттєво знижує травматизм. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим та пізнавальним. Діліться своїми враженнями у коментарях.